Всім привіт! Сьогодні невеличкий огляд моїх літопсів. Минув місяць після їхньої покупки. Літопси весь цей час без поливу. У них зараз період покою, так звана зимова сплячка. Літопси стоять при температурі плюс 12, плюс 13 градусів. Пару раз температура опускалася до плюс 9. У деяких, як бачите, почалася зміна листочків. Не думала, що цей процес відбувається так швидко. З літопсами я новичок, довший час я задивлялася на них, не наважувалася ніяк купити. Не знаю, як далі у мене складеться з ними, чи вдасться мені з ними подружитися, але думаю весною прикупити ще пару літопсів. А вам подобаються літопси? Чекаю на відповідь в коментарях. Дякую всім за перегляд.